Немає нічого кращого, ніж дивитися футбол з друзями в кафе. Доки гравці зникають у роздягальні під час перерви, по телевізору показують новини. Так само, як не всі вболівають за однакову футбольну команду, так і думки щодо політичних питань розходяться. У будь-якому випадку від нього політик отримує схвалення. А що з цього приводу думають інші? Здається, тут починається конфлікт.